Привіт! Вітаю вас на каналі ONEHOBBY. Мене звати Альона Грінчук, і це відео, як ви вже зрозуміли, про лице бавовняного паперу. Як же правильно визначити і чи взагалі воно є? Але перед тим, як переглянути це відео, поставте вподобайк та підпишіться на канал. Так ми разом будемо просувати україномовний контент. Дякую! Як вам вже відомо, є дві різні сторони у бавовняного паперу. І під різні задачі, різний стиль підходить та чи інша сторона. Скажу одразу, немає неправильної чи правильної сторони, немає лиця чи вивороту у паперу, а є та сторона, на якій комфортніше малювати, на якій фарба лягає рівномірно, на якій папір сохне повільніше чи навпаки швидше, на яких по мокрому працювати краще, на якій стороні пігмент не піднімається або навпаки можна гарно протирати. І все це залежить від сторони. І постає завжди питання, а де ж лице бавовняного паперу, як його визначити? На листах бавовняного паперу є водяний знак. Це логотип бренду, скажете ви, і ми звикли, що якщо є цей знак і він читається правильно, якщо подивитись на нього на світло, ось, якщо він читається правильно на світло, то це є правильна сторона. Але я скажу, щоб ви не спішили з висновками. Так, логотип – це як етикетка на одязі, це говорить вам, хто її виготовив. Водяний знак свідчить про те, що папір є справжнім, а отже високої якості. Проте є папір без знаку, і це більше про дешеву бавовну. Не плутайте з папером у склейці. Папір у склейках має маркування на обкладинці і не потребує робити водяний знак на кожному листі. Тобто на пакуванні, на обкладинці є позначка, який це бренд, який це папір, і на листах уже не потрібно на кожному це робити. Це стосується лише паперу в листах. Насправді, як такого лиця чи правильної сторони паперу немає, але є одне але. Завжди у папері є сторона, на якій сушиться лист. Тобто лист, коли я казала, що він проходить через валики, потім його висушують. Сушать його на тканині або на фетрі чи іншому такому ворсистому матеріалі. І ця сторона завжди має текстуру сіточки. Тобто на листі залишається відбиток волокон, і майже завжди ця сторона менш має менші характеристики і властивості. Ось погляньте, іноді її видно неозброєним оком, як, скажімо, у Фабріано. Ось, якщо ви придивитесь, цю сіточку прям видно волокна тканини такі, горизонтальні, вертикальні. З одної сторони, з іншої сторони те ж саме, але вже не так яскраво виражена ця сіточка. Якщо неозброєним оком ви не можете визначити, яка сторона, на якій ця сіточка, потрібно взяти лупу або макролінзу, якщо є, або ж просто на світло і подивитися папір. Ось візьмемо лупу, візьмемо сторону із сіточкою, наприклад, я вам покажу зараз сіточку. Ось, гарно видно під лупою, як іде текстура такої, начебто, тканини. Ось, такої сіточки. Якщо перевернути з іншого боку і подивитись, її немає, просто буде така текстура рівна, гладенька поверхні. Це якщо ми беремо hot press. Також можна взяти на телефон макрорежим і подивитися, зняти відео. Або ж ми беремо лампу і під лампою так на світло починаємо дивитись. І цю сіточку буде видно неозброєним оком. Ось, я навіть її бачу отак от на світло, як падає світло. Для гладкого зерна визначити більш складніше, ніж для середнього зерна. Адже там у середньому зерні папір більш гладенький. Зараз я вам покажу. Ось, до прикладу, арш. Тут є сіточка, яку видно, якщо придивитись, от вона йде от горизонтальні лінії і вертикальні лінії. Якщо ми подивимось з іншої сторони, ми бачимо просто текстуру Паперу без ніяких додаткових ліній. І це свідчить про те, що сторона, де немає сіточки, у нас сторона, на якій ми малюємо, щоб мати властивості, всі ті властивості бавовни з прекрасними заливками. Деякі художники звикли до того, що йде більш гладкіша сторона паперу і є більш текстурніша, і обирають ту сторону відповідно до свого стилю малювання. І це не є невірне твердження, просто це не до кінця вивчене питання, і звідси виникає проблема з малюнком. Але я скажу із власного досвіду, більш гладкіша сторона має сіточку, адже сушиться так папір, і ця сторона менше тримає шари, швидше сохне. Що означить менше тримає шари? Тобто нанесений попередній шар фарби з легкістю піднімається при змочуванні, а фарба буде лягати та братися на пензлик. Плавні заливки можуть попливти. Сторона, на якій немає сіточки, і є та сторона паперу, так скажімо, правильна, і вона відповідає всім якостям і властивостям. На ній легко працювати, після повного висихання наступні заливки тримаються добре, пігмент не піднімається та волога тримається значно довше. Моя порада – завжди перевіряйте лице паперу. Якщо ви працюєте в одну заливку, тоді, в принципі, це не важливо. Але якщо ви підете далі, то це дуже важливе питання. Це відноситься як до паперу у листах, так і до паперу у склейках. І ви правильно почули, навіть у склейках іноді буває так, що лист лежить стороною із сіточкою вверх. Я знаю такі випадки, коли дуже дорогий папір не підходить художникам саме по цій причині. Але наголошу, це залежить від стилю вашої роботи. Наприклад, арш. Папір має водяний знак, і інколи художники плутають, що якщо він читається правильно, значить це правильна сторона. Але ось, якщо ми візьмемо папір, де правильно читається знак, так, ми можемо прочитати назву, що це арш, що це бавовна, але ця сторона має сіточку. Ось я зараз візьму лупу І під лупою вам покажу. Ця сторона, бачите, має оцю яскраво виражену поверхню сіточки. Якщо ми перевернемо з іншої сторони, там, де знак уже у нас не читається, тобто з виворота, і поглянемо на неї, немає нічого, немає сіточки. Тобто, якщо ви купили арш, тоді потрібно малювати на тій стороні, де знак не читається. Якщо ми візьмемо Saunders, у Saunders завжди все правильно. Ось. Saunders читається. Знак читається правильно на світло. Якщо ми подивимось під лупою на знак, який читається, ми не бачимо ніякої сіточки. Немає сіточки. Якщо ми перевернемо там, де знак вже не читається, ми побачимо, що є оця така сіточка. Отже, лице паперу у Saunders там, де читаємо правильно знак. Тому ось на цих двох прикладах я хотіла сказати вам, що потрібно читати, точніше визначати самому сторону, на якій малюєте. Це відноситься абсолютно до усієї бавовни. Завжди перевіряйте виробника. Різні склейки те ж саме. У склейках, наприклад, лани, я бачила, як верхній листок приклеєний сіточкою догори. І художниця не змогла зрозуміти, чому в неї не виходять оці такі шари нашаровувати, а піднімається пігмент. Все тому, що треба було просто перевернути лист і малювати на тій стороні, де немає сіточки. Підсумуючи про правильну неправильну сторону, скажу, щоб ви завжди перевіряли. Наприклад, ви скажете, а ось є папір Фабріано, у якого з обох сторін видно сіточку. Ось я зараз вам навіть покажу. Видно сіточку під лупою. Тут знак читається правильно. Якщо ми візьмемо іншу сторону, візьмемо лупу ми побачимо, що теж є сіточка. Це такий стиль виробництва у ньому. Тому вибирайте ту сторону, де її менш помітно на фабріану. Я не люблю цей папір через те, що на ньому не тримаються шари. Це чисто моє таке, і ви вибираєте той папір, який краще вам.
Підсумовуючи, скажу ще раз, немає неправильної сторони, є та, на якій комфортно малювати. Якщо ви запитаєте щодо дорогих брендів, які мають сіточку зверху, тобто там, де читається логотип правильно, відповім, що сам виробник не може робити неправильно, це його методи виробництва, те, як він це представляє. Я не вдавалась у подробиці саме виробництва, але скажу, що всі виробники дороговартісного паперу з великою історією виготовляють папір традиційним методом на машинках з циліндричними формами. І не може бути щось не так навіть у Аршу, чи Saunders, чи у Лани. Просто поверхня сіточкою більш гладенька, гладкіша за іншу сторону. Це найбільш помітно у паперу холодного пресування, тобто більш шероховата, на ній комфортніше малювати, більш гладкіша, на ній буде підніматися пігмент. Тому багатошаровість не може бути там, де піднімається пігмент, тому краще брати сторону, яка без сіточки. Заливки по мокрому в один шар можна робити на будь-якій стороні. Головне, щоб вам було комфортно і фарба лягала рівномірно. І скажу, щоб ви самі завжди тестували, якщо виходить щось не так, фарба не так лягає, просто перегортаєте папір на іншу сторону і пробуйте малювати там. Тобто малювати можна на обох сторонах. Просто тестуйте, прислухайтеся до думки інших художників і малюйте в своє задоволення. Неважливо, це листи чи склейки. Дякую, що дослухали до кінця, і я сподіваюся, що вирішила ваше питання. Я поділилася своїм досвідом, а ми з командою, в свою чергу, розіграємо лист бавовняного паперу від Saunders Waterford щільністю 300 грам холодного пресу. Долучайтеся, пишіть в коментарях, діліться, що було у вас з лицем, як ви його використовуєте. Мені буде дуже цікаво. Також підписуйтесь на канал ONEHOBBY, тут вже дуже цікаво. І до зустрічі в нових відео.